Україна – це ексклюзив, їй немає ціни. Пророчі вірші Ліни Костенко як ніколи надихають. Ми не маємо права на поразку.
Вірші Ліни Костенко про війну, її наслідки, про біль і розруху, які несе війна з собою і залишає після себе. Війна малює кров'ю акварелі.
Розп'ято нас між заходом і сходом, що не орел печінку нам довбе. Зласкався, доле, над моїм народом, щоб він не дався знівечить себе.
Історію ж бо пишуть на столі, а ми пишемо кров'ю на своїй землі.
Щось мені таке велить збіліти гнів до сотого коліна. І щось мені таке болить, що це і є, напевно, Україна.
Віддай людині крихітку себе, за це душа наповнюється світлом.
Вже почалось, мабуть, майбутнє. Оце, либонь, вже почалось. Не забувайте незабутнє, воно вже інеєм взялось. І не знецінюйте коштовне, не загубіться у юрбі. Не проміняйте неповторне на 100 ерзаців у собі.
Ще трохи-трохи, і зацвітуть морелі, і облетять, як сон, кореневищ. Війна малює кров'ю акварелі, її палітра попіл пожарищ, її пейзаж руйновище кварталів, порожніх вулиць вицвіла пастель. Хіба що десь, крізь стогін з-під завалів, якийсь тюльпанчик раптом проросте.
Не дуже людям думалось про честь, усі хотіли хліба і видовищ. Колись була Мадонна перехресть, тепер у нас Мадонна бомбосховищ.
І в житті, як на полі мінному. Я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємовічливі. Якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.